Вітаю вас на сьогоднішньому брифінгу. Він пройде у дещо новому для цього каналу форматі – форматі розмовної аналітики. Канал очікує багато реформ, тож не забудьте проголосувати у вкладці «Спільнота», коли там з'явиться чергове опитування. За результатами минулого, наприклад, відоси про страшні історії, що не стосуються всесвіту S C P, будуть виходити на цьому ж каналі. Звісно, все буде розсортовано по списках відтворення. Також мушу згадати про те, що наш друг та один з авторів потребує вашої допомоги для виконання бойових завдань на фронті. Посилання на подробиці буде в описі. Отже, тема нашого сьогоднішнього брифінгу – анігілізм. Приємного перегляду. Вперше концепт анігілізму з'являється в об'єкті S C P нуль п'ятдесят U A – набір алхіміка. Сторінка була створена в дві тисячі вісімнадцятому році автором Мурзей Хаос. Об'єкт розповідає нам про набір з трьох видів пробірок, що містять у собі аномальні речовини. Виявили цей аномальний об'єкт, до речі, у колишнього доцента кафедри хімії Житомирського державного університету імені Івана Франка. Ось такі в Житомирі хіміки. Чел продавав золото, яке виробляв за допомогою об'єкта, щоб купити собі алкоголь, та не втримав секрету від своїх дружків по чарці. Як результат, його вбили грабіжники. Так фонд і отримав цей філософський камінь. В ході досліджень виявилося, що ці речовини мають дуже значний ка пе де. Взагалі-то, якщо поміркувати, ми використовували лише міліграми речовин нуль п'ятдесят U A для спричинення змін сотень кілограмів інших реактивів, а самих п'ятдесятих у нас кілограми. І невідомо, скільки ще їх існує, якщо цей набір алхіміка не єдиний у своєму роді. І якщо постаратись, то за допомогою п'ятдесятого дійсно можна створити справжню катастрофу. Ці три речовини небезпечніші за будь-яку хімію, яку я раніше бачив. Що нам і продемонстрували ці анігілісти. На щастя, лише у паралельному всесвіті. Доктор Голдлайф. Ось так вперше з'являється анігілізм. Організація, метою якої є повне знищення всього світу. Причому на це вони не мають ніякої причини. Спершу фонд тільки знаходив їх сліди, як, наприклад, в S C P нуль п'ятдесят вісім U A – телепортаційний двигун, та S C P нуль дев'яносто три U A – інфекційна травматологія. Анігілісти так само полюють на аномалії, як і деякі інші ворожі до фонду організації. Щоправда, в руках анігілістів найбезпечніша аномалія стає найнебезпечнішою. Вони навіть в змозі модернізувати аномалії для того, щоб ті ставали якомога більш нищівними.
Дазгод – один з адміністраторів сайту та авторів анігілізму.
Також він зазначає, що в рядах анігілістів бувають і члени інших культів та організацій, від анартистів до саркітів. Але примітними є саме зустрічі з анігілістами, як от, наприклад, в S C P нуль шістдесят U A «У моєму царстві холод». Об'єкт S C P нуль шістдесят U A описується як набір з дванадцяти кулонів з чорними каменями, що переносять людей, які їх надягають у паралельний вимір.
Цей вимір постає перед співробітниками фонду як замерша пустка. В ході експедиції виявляється, що світ той був знищений одним з представників анігілізму з нашого світу. В ході його аномальних розвідок щось пішло не так, і він виявився ув'язненим у горі з такого ж чорного каменю, який ми бачили в кулонах. Фонд вважає, що якщо він вибереться, то потенційно може влаштувати сценарій класу дабл ю кей. В щоденнику анігіліста Хана Соло розповідається про те, як суб'єкт намагався знайти прихильників для свого способу знищення планети. Однак таких не було. Після цього, аби довести дієвість своїх методів, він якимось чином переніс себе до паралельного виміру, яким у минулому був ес ка шістдесят ю ей. Провівши роки за аналізом та вивченням різниці між нашим та тим світом, йому зрештою вдалося втілити свої плани та реалізувати у тому вимірі сценарій кінця світу класу дабл ю кей. Спираючись на записи про покидьків, бовдурів та ворогів, можна зробити висновок, що населення виміру дізналося про плани автора щоденника та намагалося чинити спротив. Однак їхні намагання виявилися недостатніми, аби запобігти діям суб'єкта. Останні ж рядки щоденника свідчать про те, що його автора якимось чином було ув'язнено всередині ес сі пі нуль шістдесят ю ей один. В цьому об'єкті явно проявляється не стільки божевілля анігілістів, скільки їх власне розуміння якоїсь правди про світ, правду, яку не розуміють всі інші. Один з варіантів неспрацювавших планів анігілізму існує і в нашому світі. Ну, наскільки світ, де існує фонд, можна назвати нашим. Цей випадок описується в ес сі пі нуль тридцять два ю ей, не смикайте хом'яка. До речі, він озвучений на цьому каналі, вгорі з'явилася підказка. Документ розповідає нам про опудало хом'яка зі зразком ґрунту, що є стендом зразком на кафедрі ґрунтознавства видаленого інституту, що знаходиться у видаленому місті. Аномальний ефект полягає в тому, що будь-який вплив на хом'яка викликає аномальну сейсмічну активність. Скло на стенді тріснуте, і до скла приліплена записка російською мовою «Не смикайте хом'яка, земля просідає». І вона дійсно просідає. Тому неможливо ні нормально поекспериментувати з об'єктом, ані перевести його кудись. В ході інциденту з об'єктом троє підлітків, що, як виявилося потім, були послідовниками анігілізму, пробралися на охороняєму фондом територію та намагалися смикнути хом'яка як слід. В ході ж допиту виявилося, що підлітки не тільки знають про засекречений аномальний об'єкт, але один з них навіть знав особисто людину, що створила цю аномалію. Щоправда, розповісти він не встиг, адже був вбитий невідомою силою.
S C P U A принагідно нагадує, що фонду не існує. Фонду S C P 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 не існує. Жирно.
Щоправда, не зрозуміло, чи створили цей об'єкт анігілісти, чи вони просто знають про нього і бажають використати у своїх цілях. Завісу таємниці над їх дивною ідеологією, якщо така взагалі є, відкриває оповідання повідомлення, знайдене в інтернеті. В ньому перед нами постає так званий типовий анігіліст, людина, що робить зовсім упереджені висновки про всесвіт на основі демагогії.
Так, цей анонімний анігіліст розповідає нам, що ми живемо у рабстві не тільки соціальних конструктів, які самі же створили, але й у рабстві своїх біологічних умовностей. Свій псевдофілософський підхід до життя він аргументує буддизмом. З його слів нам стає зрозуміло, що для анігілістів смерть Всесвіту равноцінна дорозі в нірвану. І таким чином якась ідеологія таки вибудовується. Хоча в цьому творі автор представив її як таку, що не має жодного сенсу. Таке відчуття, наче текст цього повідомлення писала дитина років чотирнадцяти, що намагається переконати старше покоління в тому, що воно нічого не знає і прогнило зовсім вже. Автор зміг грамотно передати цей настрій, що швидше за все планував в анігілізмі на початку його зародження на сайті. Саме це вказує на те, що анігілізм здебільшого просто занадто радикальний рух конспірологів та сектантів різного пошибу, до яких з якихось невідомих причин часто потрапляють аномальні штуки. Хоча так воно представляється зовсім не завжди. Наприклад, в S C P нуль тридцять дев'ять U A «Бог допоможе» ми стикаємося з релігійними марнями у християнському стилі. Як і S C P шістдесят U A, ця стаття вийшла в дві тисячі двадцять першому році, тобто це бачення анігілізму можна вважати свіжим. Переказувати цей об'єкт нема сенсу, краще самі почитайте, бо воно того варте. Скажу лише, що ми тут вперше не читаємо, що до аномалій причетні анігілісти зі звіту якогось доктора, а дізнаємося по ходу розвитку сюжету. Також варто зазначити, що тут анігілізм називають рух по смерти, але тег анігілізму стоїть, тож знайти все одно легко. Найсвіжішим матеріалом по анігіляторам є S C P нуль шістдесят п'ять U A «Убережи нас від лукавого», ну якщо не зважати на ще не завершені. Тут вперше представляється течія анігілізму. Сюжет планомірно рухається до розвитку концепції анігілізму як такої. Автор анігілізму зазначає, що такий розвиток є сюжетним і обумовленим тим, що сам фонд з часом дізнається про анігілізм більше. Ми вже таке бачили і з іншими організаціями Всесвіту фонду. Для пояснення течії анігілізму прошу до ознайомлення відривок з чернетки автора S C P нуль шістдесят п'ять U A. Перша і найпоширеніша течія – це послідовники якої виступають за цілковите винищення людства. Тут все просто, усі люди мають вмерти. Такий їх девіз. Найневиннішим із них є рух за добровільне вмирання людства. Така собі інтернет-спілочка, яка просто закликає всіх померти або хоча б стерилізуватися. Також до анігілістів цього напрямку можна віднести радикальних антинаталістів. Ну і звісно, самі ці месники Божі святого Георгія є найліпшим прикладом ворогів людства цього різновиду. Послідовники другої течії мислять більш загально і зачасто є обізнаними у принципах Всесвіту та природи аномального, від чого є певно найнебезпечнішими. Вони вважають, що сама концепція існування як така має бути стерта в межах буття. Якщо максимально простіше, то вони хочуть, аби усе живе у всіх всесвітах зникло. Але не просто зникло, а щоб саме поняття існування більше не існувало. Саме цей люд є творцями значної кількості аномалій та об'єктів, що пов'язані з анігілізмом. Яскравим прикладом цієї течії є братерство Мансинела та радикальний суїцидальний рух. Хоча далеко не всі учасники другого є обізнаними про справжню мету та амбіції організації.
Третя течія є найскладнішою у розумінні. Її послідовники прагнуть позбутися усвідомлення таких понять, як людство, людина, існування та життя. Навіть мені, людині, яка скрупульозно вивчає ці питання, важко усвідомити, чого вони хочуть домогтися. Однак, попри вельми незрозумілу мету, ці персони є чи не найнебезпечнішими серед інших течій, оскільки більшість контактів фонду з ними траплялися під час їхніх спроб порушити протокол Завіса. На додачу вони є дуже обізнаними про всесвіт та суть аномального. Представники цієї течії створили немало аномальних предметів та були винуватцями ненормальних подій, наслідки яких з різних причин дуже складно виявити, а у деяких випадках досі невідомо, до чого призвели їхні ритуали, які не вдалося зупинити. Наразі відома назва лише одного такого культу – Адх'ямтік Мрітью. Наскільки мені вдалося встановити, культ походить з півдня Індії, але з невстановлених причин вони мігрували звідти на територію лівобережної України, Західної Росії та півдня Білорусі, де охазяйнувалися новими послідовниками. З хінді їх назва перекладається як «духовна смерть». Як стверджували захоплені послідовники цієї течії, їх мета обірвати зв'язок людства з духовним світом, аби атмани, тобто душі, не могли перероджуватися та поплюжити енергію Всесвіту. Найнеприємніше те, що ми знаємо про існування ще двох груп, які належать до цієї течії. Однак я та значна кількість спеціалістів вважаю, що таких течій значно більше, просто нам досі не вдалося їх виявити.
Отже, якщо звести все до простих висновків, то коли вас спитають, про що анігілізм, то ви зможете відповісти, що анігілізм – це про шизофренію. Особливістю усіх об'єктів про анігілізм є незавершеність історії, що завершується вже у розумі читача. Так кожен з них натякає, що світ скоро буде знищений, і це знищення завжди відбувається за кадром.
Самі ж анігілісти представлені дуже по-різному і, хоча прописані поки слабкувато, вже мають чудовий потенціал для розвитку. Різність їх представлень різними авторами в кінці кінців складає образ чудернацьких божевільних сектантів, які виглядають як сектанти без секти і самі не знають, чому вони там поклоняються. Одним словом, типові конспірологи, що вибудовують з домислів ідеологію, що робить їх одних правими у цьому брехливому та гнилому світі. Анігілісти – це типові божевільні злодії. Але для S C P нема нічого поганого в тому, щоб використовувати типові образи, адже сам S C P – це такий самий типовий образ американської конспірології. Отже, типовість нетиповості, здавалося б, як танцювати? А виявляється, танцювати можна довго і зовсім непогано, зі смаком та жахами, що можуть створити реальну конкуренцію тим самим саркітам чи механітам. Всі згадані статті я залишу в описі і рекомендую їх до прочитання. Якщо вам вже набридли типові саркіти та механіти, то вам треба звернути увагу на нетипових анігілістів. Всім здоров'я, а я працювати, сонце вже сідає.